Черговий попкорно-конвеєрний фільм «Капітан Америка. Чудесний новий світ» створювали, аби повернути Марвел колишній успіх, але замість цього він став іще одним фільмом, який намагається бути копією минулих робіт студії без жодного натяку на щось нове. Іронічно, що фільм із дослівною адаптацією назви звучить як «Хоробрий новий світ», абсолютно не пропонує нічого сміливого.
Давненько у нас не було оглядів на марвелівську кінятинку, а помітили, та? Ну, давайте зараз, власне, цим і займемося оглядом цієї самої марвельської кіни, але перед тим нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, той самий канал, котрий може випадково наспойлерити. Але я сивий. Я сьогодні такий сивий із натяком на вуса, що я міг би зіграти генерала Росса. Одним словом, давайте домовимося одразу. Якщо я що-небудь ляпнув, щось не спойлерив і вам це здалося в принципі спойлером, то я наперед прошу вибачення, знайте, що такі моменти будуть. Я вас попередив, попередив, окей, все, відповідальність була знята офіційно. Погнали.
«Чудесний новий світ» – це черговий проєкт від Марвел, який намагається довести, що їх кіновсесвіт іще живий і не збирається відправлятися у кіно Вальгалу. Цього разу капітаном офіційно-преофіційно стає Сем Вілсон, який намагається довести, що він гідний цього звання. Знову. Тим часом новий президент С Ш А Тадеус Росс намагається вирішити проблему із велетенським целестіалом у Тихому океані і налагодити давні політичні конфлікти. Але, звісно, хтось хоче усе зруйнувати і розпочати світову війну. Це якщо дуже коротко про сюжет. Сем навіть після того, як офіційно став капітаном Америкою, не прийняв сироватку суперсолдата, яка зробила із доходяги з Брукліна справжню бройлерну машину. І це тільки посилює його синдром самозванця. Так що він черговий раз ходить і весь фільм ниє, що от, извините, пацани, що не був во Второй мировой. Але не хвилюйтесь, як і годиться, Бакі Барнс завжди поруч, а тому і сюди його запхали, щоб підбадьорити друга та пожартувати пару тупих приколів. Хоча насправді було відчуття, що додавши його, Марвел просто поставили чергову галочку для фанатів. Сем Вілсон, на мою скромну, нікому не потрібну думку, сам по собі має достатньо харизми та характеру, щоб стати головним героєм фільму про Капітана Америку. І найкращий фільм виглядає, коли нам показують безпосереднє життя буття нового Кепа і його кумедні взаємодії із молодим Денні Раміресом, який грає нового Сокола. Історія про героя, який сумнівається у собі, це не новинка, але якби її розкрили із розумом, гумором чи хоча б якоюсь глибиною, це могло б бути навіть цікаво.
Як і у попередніх останніх фазах Марвел, фільм цей він скоріше побудований не для того, щоб бути історією персонажа головного, центрального, так би мовити, а більше для того, щоб е, означити майбутній глобальний сюжет, і ще глобальніший, так би мовити. На диво, це не фільм про Сема Вілсона, його Капітана Америку, а скоріше, знаєте, про щось інше, а його самого він залишає десь там далеко на задньому плані. Таке враження, що сценарій ніби поверхово черпає трішечки Сема Вілсона, але отак от глибоко, глибоко туди не занурюється. Я це зараз сказав і потім подумав, що саме я сказав. Одним словом, фільм ніби не намагається дослідити внутрішню душу Сема Вілсона.
Та й зовнішню, та й та, яка посередині теж.
Так само тут немає розвитку іншого потенційно цікавого конфлікту – рішення Сема співпрацювати із Тадеусом Росом. Рос, якщо ви забули, то я вам напам'ятаю, це той самий генерал, який усе життя ганявся за Галком, а потім ще й намагався, так би мовити, піднагнути месників. Окрім старого доброго любителя слив Бакі, тут ще й з'являється і Ісая Бредлі, старий темношкірий ветеран, якого у серіалі «Сокіл і зимовий солдат» назвали забутим капітаном Америкою. Колись він воював у Корейській війні, отримав сироватку суперсолдата, а потім довгі роки провів у в'язниці і був таким собі піддослідним кроликом для експериментів уряду США. І він цілком логічно не розуміє, як можна співпрацювати із Росом, людиною, яка виробляла жахливі речі. Серйозно, спитайте у Рейчел. Сам фільм нагадує про те, що саме він стер половину Гарлема із лиця землі у гонитві за Галком. На додачу, він ще й зруйнував стосунки із донькою Бетті і тепер хоче довести, що змінився. Форд непогано передав цю складну динаміку від впевненого політика до вразливого батька. Він несподівано виклався на усі сто відсотків, наскільки це в принципі можливо для Форда, особливо у його літах, хоча цей фільм легко міг би стати для нього просто легким заробітком, що, власне, по суті і стало. У супергеройських фільмах часто буває, що герої змушені працювати із колишніми ворогами. Той же Бакі Барнс теж колись був лиходієм, і з цього фільму теж можна було б витягнути щось цікаве. Наприклад, питання, як можна працювати у системі, яка раніше виступала проти тебе?
Але ні, давайте зразу в перший акт, отак от візьмемо, скинемо на людей дуже багато різноманітного пояснення, замість того, щоб це показувати, купа експозиції, і все для того, аби люди, які не виконували домашню роботу у вигляді перегляду тридцяти чотирьох фільмів і купи серіалів до цього, щоб їм не довелося от розбиратися в цьому самому, самим біднесеньким, малесеньким. Не переживайте, все пояснять, все розкажуть, по голові погладять, аби гроші несли. Нам раз за разом кажуть, що Сем взагалі-то не має сил, а Гаррісон Форд – це той же самий генерал Росс, який у дві тисячі восьмому році боров Галка, просто от він так сильно помінявся, тому що вуса збрив. Фільм ніби боїться, що малесенький, біднесенький глядач чичак зможе щось не зрозуміти, якщо йому постійно все не пояснювати.
Фільм знову і знову повторює ті ж самі меседжі, що були у серіалі «Сокіл і зимовий солдат». Сем уже довів, що він гідний чоловік, але у цьому фільмі він знову чомусь сумнівається, і це виглядає трохи зайвим. Логічніше було б зробити історію більше про його становлення як лідера, а не пережовування старих сопля... тем. На початку є обов'язкова велика екшн-сцена, бо так починаються усі їхні фільми. У якийсь момент Сем змінює свій білий костюм на темно-синій, просто тому, що Марвел треба продавати нові фігурки. Він ніби створений просто для того, щоб бути черговим фільмом про Капітана Америку, але без того, що зробило попередні частини особливими. У підсумку залишилася лише оболонка, типовий екшен із великою кількістю галімого сі джі ай. Само по собі викликає сміх і те, що сценаристами цієї кіни було аж п'ятеро чоловік: Роб Едвардс, Малкольм Спелман, Далан Мусон, Джуліус Она та Пітер Гланц. І схоже, що вони у процесі написання сценарію не дуже між собою і спілкувалися, адже як іще пояснити те, що головного героя тупо відсунули на другий план настільки, що він майже не бере участі у власній історії. Ця купка людей настільки спростила історію, що усі її повороти видно за кілометр. Діалоги, які колись були, ну, нехай сильною стороною Марвел, тут звучать настільки штучно, що іноді здається, ніби їх написав, звісно, що штучний інтелект. Сюжет виглядає як суцільна біганина за підказками та новими квестами, що нагадує дешеву пародію фільму «Капітан Америка. Зимовий солдат». Він ніби і хоче бути серйозним політичним трилером, але водночас боїться торкатися будь-яких серйозних тем, через що уся його історія виглядає, м'яко кажучи, беззубою. Головний лиходій – велике розчарування, бо спочатку його зображають як всемогутнього, а потім він раптово стає абсолютно безпорадним рівно у той момент, коли цього вимагає сценарій. «Чудесний новий світ» намагається уникати будь-яких складних тем, пов'язаних із расою чи Америкою, хоча вони завжди були важливою частиною історії про Капітана Америку, того ж серіалу «Сокіл і Зимовий солдат» чи урешті «Чорної пантери». Зате, дякувати Богу, він не повторює культову фразу Стіва «Я можу так цілий день» і на тому спасибі. Пам'ятаєте, був такий собі фільм, який називався «Неймовірний Галк» із Едвардом Нортоном у ролі Брюса Беннера, Вільямом Гертом у ролі Тадеуса Росса. Десь там бігала ще Лів Тайлер, вона ж Бетті Росс, та Тім Блейк Нельсон, який зіграв Самюеля Стернса. Як не пам'ятаєте? Ну, дуже шкода тоді, бо саме цей фільм обов'язковий для перегляду, для розуміння взагалі, що ж тут, бляха, відбувається та хто усі ці люди. Капітан Америка чотири – це, на секундочку, вже тридцять п'ятий фільм у кіновсесвіті Марвел. І він змушує глядачів тримати у голові події ще другого фільму Марвел, про який сама студія начебто й забула аж до подій громадянської війни. Тобто майже через десять років Гаррісону Форду доводиться раз за разом згадувати про події фільмів, у яких він навіть не грав. І знаючи Гаррісона, він їх і не дивився навіть. Ну і ближче до кінця фільму у ньому все ж з'являється Лів Тайлер на одну коротесеньку сцену на радість десяти фанатам. Ура! Цей фільм орієнтований на дивну аудиторію. З одного боку, він вимагає від глядачів добре пам'ятати неймовірного Галка, Сокола і Зимового солдата і навіть вічних, прости господи. А це далеко не найпопулярніші проєкти Марвел. З іншого, частково розрахований на людей, які взагалі не знають, хто грає у фільмі. Адже як тільки стало відомо, що тут є Тім Блейк Нельсон, як будь-яка інтрига щодо головного лиходія зникає. Фільм надто сильно тримається за сюжет неймовірного Галка і намагається зробити якусь цікаву шпигунську лінію, що виглядає, м'яко кажучи, смішно, ніби антагоніст у ньому це якась велика таємниця. Всі і так знають добре, хто це, адже фільм із перших хвилин змушує нас згадувати про цей нещасний фільм дві тисячі восьмого року, Він нещасний не тому, що поганий, а тому, що про нього якось, знаєте, прийнято не згадувати. А так, то фільм дуже хороший. Головний антагоніст тут лідер, класичний ворог Халка із коміксів, якого видає його гіпертрофований мозок, що буквально вилазить крізь череп. Як саме лідер примудряється провернути усі свої хитрі плани? Ніяких пояснень немає, ти просто маєш прийняти, що він дуже розумний. Тут у нього лише трохи деформована голова і шкіра має нездоровий вигляд, але його здібності – це просто прорахунок статистичних ймовірностей, і він в кінці програє настільки легко, що це навіть смішно. Він з'являється буквально у кількох сценах, в основному для того, щоб озвучити якийсь відсоток ймовірності і трохи познущатися із головних героїв. Це катастрофічне марнування персонажа, який міг би стати новим лиходієм у M C U. Він просто з'являється, щоб сказати кілька розумних фраз і зникає.
Лише можливо, частково. Лідер – це така собі алегорія на те, що деякі е, страх, які розумні е, люди отримали занадто багато влади. Але Марвел все рівно взяли і злили потенційно непоганого лиходійчика. І ще одне, я не розумію, чому Марвел у дві тисячі двадцять п'ятому році починає закривати сюжетні лінії дві тисячі восьмого року виробництва і ще й в іншому фільмі. Ну, тобто не у фільмі про Галка, у фільмі про Капітана Америку, який не про Капітана Америку, господи боже, бідний Сем Вілсон.
З нових персонажів у нас тут є Рут Бацераф, яка у минулому була агенткою Мосаду, а тепер своєрідною ізраїльською версією Чорної вдови. Вона тепер очолює службу безпеки Роса і, на жаль, як персонажка не має чіткої сюжетної лінії та якогось цікавого розвитку. Ще у фільмі напряму згадуються події вічних, ну точніше самі вічні у сюжеті не згадуються, що логічно, бо фільм був жахливий, але Марвел згадують про Целестіала.
Головна боротьба у фільмі ведеться за цього самого Целестіала, тобто чувака із іще одного фільму. От. <laughs> Чувака. Що це міжгалактичний чувак? Ой, там хтось упав на сніжочку. Ха-ха-ха. Це виріш, щоб люди не знали, що я дуже погана людина. Знову підписують якийсь там черговий договір, тому що раз страх як любить всілякі там договори, і ви не повірите, кому протистоїть США у цьому фільмі. Яка ж країна із велетенськими масштабами в плані грошей і всього іншого може протистояти величній Америці? Правильно, Японія. Як ви знаєте, в Америці зараз велика проблема із яйцями, настільки, що ми повинні ніби як їм їх імпортувати, тому не могли вони зробити якісь інші, більш очевидні країни туди впихнути у якості головного ворога, але бачите, їм іще ж показувати кіно на Китайщині, то типу як, ну, самі розумієте.
Єдиний момент, який міг би зробити перегляд хоча б трошечки цікавим, це трансформація Гаррісона Форда у червоного Галка. Але навіть це не працює. Уся маркетингова кампанія розкрила цей сюрприз іще до прем'єри, бо Марвел явно розуміли, що фільм не витягне без гайпу. Червоний Галк з'являється рівно на шість хвилин екранного часу. Так, я навіть засікав. Сама битва із червоним Халком теж виконана так ото. Так, на жаль, вона одна на весь фільм і її примудрилися запороти. Сивочолий Галк, до речі, як і всі його попередники, зелені галки носить чарівні штани, які чомусь завжди розтягуються і не рвуться. Також у фільмі є пояснення, Як звичайний Сем Вілсон може протистояти настільки потужному противнику, за що варто сказати дякую Ваканді та її вібраніуму, який є рішенням будь-яких проблем. Щодо Гаррісона Форда, його президент Росс виглядає неоднозначно. То він готовий розв'язати нову війну, то безпорадний старий чоловічок, то нещасний батько. Інколи він слабкий і невпевнений, інколи здається рішучим впевненим лідером. Інколи він ангел, інколи потвора.
Хто я? Хто я?
І на додачу він ще й Галк, який не може контролювати свою силу. Але загалом складається враження, що навіть його власна команда його не надто поважає. Не секрет, що чудесний новий світ пройшов через один із найхаотичніших виробничих процесів в історії MCU. Страйки V G A та SAG-AFTRA і решти абревіатур у двадцять третьому році, а також масштабні перезйомки, щоб вставити у фільм Джанкарло Еспозіто, перетворили його на повний безлад. Сам Джанкарло Еспозіто тут має невелику роль найманця на прізвисько Гремучник, який намагався вкрасти адамантій та вбити Капітана Америку. І хоча він вклав у персонажа трохи своєї фірмової холоднокровності, ну тобто, як завжди зіграв Джанкарло Еспозіто, ця роль явно не його рівень. При цьому його катастрофічно мало у фільмі. Це просто марнування таланту Еспозіто, і на цю безглуздість трішечки соромно дивитися. Джуліус Она офіційно може змагатися із Джоном Вотсом за звання режисера найбільш бездушного і шаблонного фільму Марвел. Здавалося, після кількох розчарувань за останні п'ять років нас уже нічим не здивуєш, але це творіння перевершує усі очікування. Певна річ, у найгіршому сенсі.
Звісно, Марвел і раніше перезнімали деякі сцени, зокрема у своїх фільмах, але цього разу масштаб е, е, гумна е, дійшов от рівня просто копродукції Марвел та Sony. Я не перебільшую. Усе настільки сумбурно, що неозброєним оком, невтомленим видно, де починається одна свіжа перезнята сцена і закінчується інша. Це настільки криворука робота, що здається, що от випадково взяли і вилили чорновий варіант фільму, а потім подумали такі, ми. Це знаєте, як у тоді, от у дві тисячі восьмому, десятому, коли там вийшов Росомаха перший, коли от був окремий фільм про Росомаху, я тоді, коли ви випустили оцю чорну версію, я от, де от не було навіть цих намальованих спецефектів, я щиро вірив, що це і воно і є, просто що от роблять так зараз дуже погано. Десь от щось таке от цього разу було і тут, але якби видно, що люди ще плюс-мінус старалися. Чи мали якісь зачатки совісти? Через велетенську кількість перезйомок прямо от відчувається, що фільм тупо склеєний з різних шматочків. Що, в принципі, можна сказати про усі фільми, бо так вони і робляться, але цього разу прям дуже помітно це все діло.
Початок виглядає зовсім не так, як решта фільму, ніби тебе одразу кидають всередину історії. Складається враження, що це проєкт, що мав би вийти одразу на Disney плюс, але з якоїсь причини його показують у кіно і просять за перегляд гроші. З хорошого тут деякі сцени рукопашного бою та деякі трюки виглядають, в принципі, непогано, але нічого навіть близького до рівня сцен битв у «Зимовому солдаті»
Тут немає. Сем усе ще ефективно жонглює щитом, але коли справа доходить до масштабніших сцен із купою спецефектів, усе стає дуже і дуже поганим. Денні Рамірес додає хоч трохи гумору у цю нудятину. А Тім Блейк Нельсон і, на жаль, повністю злитий персонаж Джанкарло Еспозіто виглядають так, ніби самі розуміють, що фільм на трієчку, але двадцять баксів то є двадцять баксів. Фільм мав би врятувати видовищний екшон, але і тут усе доволі кволенько та збідовано. Повітряна битва із винищувачами виглядає як відеогра. Візуально усе намагається бути фотореалістичним, але при цьому немає жодного відчуття якоїсь значущості чи масштабу. Але навіть ті сцени, що виглядають більш-менш реалістично, не запам'ятовуються, а великі екшн-моменти настільки переповнені графонієм, що здаються штучними. Як завжди, у фільмі є сцени після титрів, яка натякає на подальший розвиток M C U, і, як завжди, це найважливіша і найкраща частина кіни.
Але найбільший парадокс полягає у тому, що ну, по факту це не зовсім фільм про Капітана Америку. Це скоріше фільм про е, неймовірного Галка, але без неймовірного Галка. Просто в них були права на е, одного тіпа, якби от вони не могли його вставити туди, і такі думаємо, ну, давайте ми зробимо його не зеленим, а червоним, і типу вона й буде. І по суті це продовження фільму того самого дві тисячі восьмого року, який ніби як не був каноном аж до цього моменту, коли їм треба було трішечки подоїти грошей із цієї франшизи також. Ну не франшизи, а з-під франшизи про Галка, певна річ. Ви туди взяли, напхали різноманітних персонажів, про існування яких багато хто із вас навіть не здогадувався. Але, повторюсь, фільм робить так, що вам якби і не обов'язково, в принципі, дивитися той самий фільм, вам все пояснять, все розкажуть, розжують, в ротика покладуть, отак от зроблять.
Це черговий фільм «Зав'язка», що лише готує підґрунтя до наступної фази M C U, а не розвиває головного героя. Навіть якщо не звертати увагу на всі проблеми, то цей фільм все-таки у категорії «треба подивитися», ніж «хочеться подивитися». Сюжет розвивається за банальними схемами, більшість подій були розкриті ще у трейлерах і нічого по-справжньому несподіваного він не пропонує. Колись у фільмах Марвел були динамічні і креативні екшн-сцени, тепер це усе здебільшого рутинна штампована нудьга. Фільму ніби чогось постійно бракує, тієї самої іскорки, яка б зробила б фільм чимось більшим, ніж просто черговим прохідним блокбастером. Це точно не повний провал, якщо порівнювати з іншими супергеройськими кінами та серіалами останніх років, він все ще виглядає досить таки пристойно. Ну а ще фільм триває менше двох годин, що уже досягнення на фоні інших проєктів M C U. Якщо підсумувати, то це не надто вигадливе розважальне кіно із простим сюжетом і непоганими бойовими сценами. Хоча б подекуди. Можливо, проблема у тому, що цих фільмів із роками стало занадто багато, або ж у тому, що Марвел останніми роками просто не може придумати щось нове. Сем Вілсон заслужив набагато кращу історію, але Марвел просто його підставили.
Що ви думаєте про цей фільм, про це кінцо, так би мовити, розкажіть, будь ласка, в коментарях, навіть якщо ви нічого про нього не думаєте, нічого не дивилися взагалі з Марвел чи вперше на Ютубі, напишіть, будь ласка, ваш коментар з почином, так би мовити. Якщо ви думаєте, що мої старання весь цей час не були заслуженими, то зараз я вас переконаю, що ви точно зобов'язані поставити коментар який-небудь вподобайку заодно. Ха! Бенджамін. А?
Я ж казав. М. Підпишіться на цей канал, якщо ви не були підписані, підпишіться на нашу спільноту у Телеграмі, у Твіттері ми також є, а ще в Інстаграмі, якщо вам цікаво, є у нас парочка, а то й друга акаунтів. Не забувайте підтримати Збройні Сили України. Якщо ви бачите якийсь дуже важливий збір, то закиньте трішечки грошей туди. Можливо, якийсь буде збір у нас зараз вказаний в описі до цього відео. Так, так, що я можу сказати, закиньте туди двісті гривень. Ну добре, сто, десяточку киньте, от мілочушечку свою от позбирайте із кишень та й швирніть в мене, чи прям в монітор. Хочете підтримати наш канал, <laughs> то не проблема, всі реквізити будуть вказані в описі до цього відео. Зокрема, там є посилання на нашу улюблену базу від Монобанк. Ну все, пока.